Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. На каналі Портникова вийшло відео, де він дуже незадоволений Ілоном Маском. Тож давайте подивимось, що він там наговорив.
Наполягає на тому, що екстравагантний мільярдер Ілон Маск, який відомий своїми тісними зв'язками із колишнім американським президентом Дональдом Трампом, має також безпосередні контакти із російським очільником Володимиром Путіним і конфіденційно розмовляє з ним про найбільш критичні проблеми, які існують у сьогоднішньому світі.
Ну що ж, давайте розбирати. Він каже, що американський мільярдер має тісні контакти з Владимиром Путіним. Але що йому забороняє це робити, він не каже. Давайте тоді спросимо у пана Портникова, які у нього тісні зв'язки з Порошенком. Бо у пана Портникова прямо на губах залишилось чи то шоколад, чи то щось інше, де він цілував пана Порошенка. Перейдемо до іншого кусочку з його виступу.
Того, що Ілон Маск розповідає своєму російському приятелю якісь американські секрети, не варто. Варто усвідомити, що система політичних поглядів Ілона Маска і Володимира Путіна є досить близькими. І саме тому мільярдер знайшов ключ до серця російського президента приблизно так, як він знайшов і до серця колишнього президента Сполучених Штатів. Саме тому існує можливість, що в разі перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у Америці і в разі, якщо Ілон Маск займе досить серйозну роль у новій американській адміністрації, російсько-українська війна закінчиться на умовах, що їх запропонує Володимир Путін Дональду Трампу, а зовсім не на умовах, які Дональд Трамп запропонує Володимиру Путіну.
Ну що ж, давайте розбирати і цей фрагмент. Портникова дуже хвилюють президентські вибори в Америці. Їдь в Америку і дуже там хвилюйся, ми в Україні. Якщо прийдуть чи демократи, чи республіканці, це їх рішення, як підтримувати Україну. І я думаю, що ті і ті будуть підтримувати. Просто пан Портников не розуміє цього. Дональд Трамп теж не дурна людина. І він розуміє, що він не піде на ніякі умови Путіна. А зараз він просто набирає собі якісь бали перед виборами та хоче більше голосів на свою сторону. Всі це розуміють, а пан Портников не розуміє. Перейдемо до наступних слів Портникова.
Те, що Ілон Маск виявився приятелем російського президента, здатним розмовляти з ним про найбільш цікаві моменти, пов'язані з їхнім спільним баченням майбутнього, мене не дивує.
Його це не дивує. Давайте і це розбирати. А мене це не дивує, що мільярдер може мати зв'язки з президентами країн, а саме з Путіним. При тому, що Портников надалі скаже, що сам наш український президент просив, щоб мільярдер поговорив з Путіним про деякі питання. Перейдемо до наступного висловлювання Портникова.
Адже, як відомо, Маск завжди намагався встановити такі ж контакти із іншим лідером тоталітарного світу, головою Китайської Народної Республіки та генеральним секретарем місцевої комуністичної партії Сі Цзіньпіном. Фінансові інтереси Маска у Китаї не є для когось секретом. Так чому ж людина, яка зацікавлена у власній ролі в авторитарному світі, не може шукати для своєї подальшої діяльності контактів з тим, хто вважається стратегічним партнером Сі Цзіньпіна?
Давайте розбирати і ці висловлювання. Маск – мільярдер, і він заробляє кошти. Портников це зрозуміти не може, тому що він заробляє своїм ротом. А Маск повинний розвивати свої компанії і робити заводи в тих країнах, де дешевше. Тому він і розмовляв з китайським лідером, тому що багато заводів в Китаї. Портников цього не розуміє. Переходимо до інших висловлювань Портникова.
Сам Маск, звичайно, спростовує цю інформацію, як і будь-яку іншу інформацію, пов'язану з його реальним життям. Але, як бачимо, тепер ми можемо принаймні зрозуміти логіку мільярдера, який був використаний Володимиром Путіним для того, щоб захистити територіальні надбання Російської Федерації у найбільш непрості для Збройних сил Російської Федерації часи.
Давайте розбирати. Сам Маск спростував всі ці висловлювання. Але у Портникова, напевно, є якісь докази, які він не показує, але він може розмовляти, що він правий. Я не розумію таку логіку Портникова. Без доказів він щось хоче пред'явити мільярдеру. Давайте без доказів будеш пред'являти Порошенку. Що ж говорить Портников далі?
Ми дізнаємося про те, що Маск двічі розмовляв із Путіним на прохання українського президента, обговорюючи з російським лідером гуманітарні проблеми. Ну і в цій ситуації ми можемо зрозуміти, що такі прохання Зеленського якраз і давали Маску можливість пояснити, принаймні, американським чиновникам чи представникам спеціальних служб, занепокоєних його контактами з російським лідером, те, що насправді ці контакти відбуваються виключно на прохання українського президента. Ну, а які розмови Маска з Путіним відбувалися тоді, коли про це просив Володимир Зеленський? А які відбувалися тоді, коли в цьому була обопільна зацікавленість Маска і Путіна, це вже, як ми розуміємо, Маск своїм співрозмовникам десь у Держдепартаменті чи у Центральному розвідувальному управлінні Сполучених Штатів не доповідав. Навіщо це йому?
Ну що ж, давайте розбирати. Тобто Портников каже, що сам наш президент України давав вказівку Ілону Маску, щоб той поговорив з Путіним для того, щоб якісь вирішити питання гуманітарної кризи. Інших питань ми не знаємо. І ми просто не можемо додумувати, про що говорив Ілон Маск. Але Портников може, йому це все можна, він там додумує, що він говорив на якісь другі теми. Якщо в тебе нема ніяких на це фактів, то не треба про це говорити, пане Портников. І переходимо до останнього його висловлювання.
І союз Трампа і Маска, які вже готуються піднятися на шибеницю разом із громадянами Сполучених Штатів, є абсолютно логічним, якщо подумати, що обидва ці бізнесмени захоплюються авторитарними особистостями і намагаються бути схожими на них. Ось тільки виникає питання, де в цьому симбіозі Маска і Путіна місце для погляду Дональда Трампа щодо небезпеки
Ну що, розберемо й це. Союз Трампа і Маска. А їм що, не можна робити союз? Вони два республіканці. У них два направлених своїх погляди. Їм не можна робити свій союз? Їм можна тільки робити союз, як пану Портникову з Порошенком? Чи що? І чи Портников не вважає мільйонера таким, як мільярдера? Ну, тобто Портникову можна робити союзи з Порошенком і цілувати його в капсуль, а Ілону Маску не можна робити союз з своїм поплічником по партії і таке інше. Не розумію я пана Портникова. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Також, якщо ти з секти Портникова та свідок приходу Порошенка, то, будь ласка, не пишіть мені свої коментарі. Хто хоче підтримати цей канал, то я закріплю монобанку в коментарях і буду дуже радий любій допомозі автору. Слава Україні!